Світлої пам'яті владика Микола Сімкайло 8 років правив Коломийсько-Чернівецькою єпархією Української греко-католицької церкви. За цей час він став мудрим наставником для духовенства єпархії та добрим пастирем для всіх вірян.
Ми дуже добре всі знаємо Владику Миколая, знали Владику Миколая. І коли зародилася думка про те, щоб спорудити йому пам'ятник на могилі, тобто це вже, можна сказати, що виконати останнє наше таке завдання, щоб його віддячити йому за його труди і за його працю на теренах нашої єпархії, а також на самій Коломиї безпосередньо і безпосередньо в нашому самому соборі.
Настоятель катедрального собору Преображення Христового отець Олександр Волощук відповідальний за встановлення пам'ятника. Саме йому і належить задум увіковічнити владику Сімкайла в образі доброго пастиря.
Виникла така думка чи потреба, щоб та скульптура, яка буде увінчувати той його гранітний саркофаг, який буде на його могилі, справді могла відобразити його сутність життя цілого. І було якраз вибрано цю скульптуру доброго Христа, доброго пастиря. Я думаю, що це найлаконічніше показує і підкреслює владику як справді доброго пастиря своєї церкви.
За проектування архітектурної частини монументу взявся заслужений художник України Мирослав Ясінський. Для нього це велика честь, адже владика Сімкайло був не тільки хорошою людиною, але й близьким другом та порадником, ділиться художник.
За основу я взяв все-таки пам'ятник владиці Василику, тому що ці дві могили стоять симетрично по два боки собору, і все-таки хотілося, щоб вони десь перекликалися, щоб вони мали якийсь зв'язок.
А на хресті височитиме рельєф Ісуса з ягнятком. Автор «Доброго пастиря» – скульптор Роман Захарчук.
Мені б хотілося, щоб рельєф, який я викарбував на хресті, нагадував про турботливість і уважність владики Миколая до всіх, хто його знав. На мою думку, запропонована отцем Олександром тема «Христос, добрий пастир» дуже вдала.
Встановлення постаменту владиці Сімкайлу на завершальній стадії. Освячення заплановане на суботу, 23 травня. Саме в ці дні минатиме друга річниця з дня смерті архієрея.